Привіт, любі дорогі стрільці! Це ваш таропрогноз на лютий 2025 року. І так, давайте дивитися, яким буде цей лютий, що скажуть карти. Останній місяць зими. Так, дивимося, перша карта для вас, дорогесенькі. Карта серця, трійка мечів, серце розбите. Якісь будуть такі образи у вас, можливо, ви згадаєте якісь образи, або хтось щось вам наговорить. Це як коли поранили словом, поранили, образили вас так незаслужено. І це може бути як третя сторона, а не обов'язково, що це ваш партнер, можливо, і ваш, але тут може бути, що і третя сторона вмішується в ваші відносини. І це ще така карта страхів. Дивимося, дивимося, про що ці страхи. Але це ненадовго. Дуже швидко все пройде. Карта швидкості, вам навіть не буде коли про це думати. Дуже швидко все мене все закрутиться, завертиться. Це буде якась така миттєвий спогад про якусь невдалу розмову, про якісь... І тут карта вісімка жезлів, це вогняна енергія, вогняна стихія, яка вас закрутить, завертить, вам не буде часу. І король. А король мечів, людина у вашому житті, можливо, це ваш бос, ваш чоловік, чи людина, яка вас буде підтримувати, хтось може з рідних, з близьких, друзі, а будуть вас підтримувати, будуть давати вам слушну пораду, вести вас за собою. І все дуже-дуже швидко закрутиться. Ця людина появиться у вашому житті, і ви <laughs> забудете про все. Ви про це дуже швидко забудете, тому що ви будете зайняті зовсім іншими справами. Ця людина вас поведе за собою, закрутить, ви навіть і не згадаєте то, що було. Тут дуже багато мудрості в цій людині. І людина внесе чіткість, внесе ясність в ваше життя. Тут буде вже все по-іншому. Так, дивимося. Що це може бути як і фізично людина, яку ви там зустрінете, і вам можуть сказати просто кілька слів, таких, які вам допоможуть рухатися далі, рухатися вперед. Якась інформація пролиється, якась чіткість буде в вашому житті, ясність, тому що мечі – це про ясність, це про чіткість, про чітку інформацію. А можливо, ви чекаєте тут на якісь документи, ще може бути таке, і маєте багато страхів, що вже ви і змучені, ви робите ці документи. І тут дуже швидко, можливо, від цієї людини залежить отримування оцих документів, і швидко все у вас получиться, все ви отримаєте вчасно.
А до того не спали, думали, чи нарешті. Нарешті рицар жезлів. Це знову, бачите, у вас такі енергія вогню, дуже швидке просування. Це ваша енергія, стрільці, ваша енергія вогню. І тут іде рицар, це також просування, просування вперед дуже швидко і так чітко цей рицар вказує на те, що, можливо, поїздки, гості, ви поїдете, до вас дорога однозначно, може зміна автомобіля може бути, поїздки, відрядження на роботі. Це дорога, і це рицар такий швидкий, можуть такі несподівані гості до вас приїхати, зателефонувати, приїхати, і це буде для вас великою радістю. Так? І сімірка мечів. Щось ви будете вишукувати, щось ви будете, або може хтось за вами підглядає, тому що сімірка мечів, і людина тут з ліхтарем, щось вишукує, щось вияснює. Мечі – це коли мало ясності, мало чіткості. Вам потрібна ще додаткова інформація, додаткове джерело якесь, і ви будете його шукати. Так, або, можливо, що ще хтось за вами наблюдає, хтось може спостерігати за вами як онлайн, якщо ви ведете соцмережі, на вашу сторіночку заходити. Шістка мечів. Шістка мечів – це також про подорож, і про ваші бажання справжні. Як ви себе відчуваєте? Людина тут стоїть, і океан перед нею. Океан перед нею, океан можливостей. Це карта майбутнього. І уже вам вирішувати, сідати в цей корабель, не сідати, плисти до нових берегів. Це також така енергія, коли ви дивитеся в минуле і коли вас життя затягує в цей вир, затягує, заставляє дивитися в своє, ой, я перепрошую, сказала минуле, в майбутнє, тому що це нові береги, нові досягнення, корабль, вітрила. Вітрила, а це завжди про попутний вітер, коли життя вас само виштовхує щось нове і заставляє вас дивитися вперед. Вперед і йти тільки вперед, рухатися тільки вперед. Так, наступна колода у нас, дивимося. Так що дивіться тут вперед, можливо, ви якраз будете збирати якусь інформацію тут. Це для того, щоб уже дивитися в своє майбутнє. Будете якийсь шукати такий орієнтир. Так, дивимося далі.
Суд. І це правосуддя, це карта правосуддя, можливо, це і справді йдуть у вас суди якісь, то вже буде результат цього суду. І правосуддя – це ще про вибір. Про вибір, так чи ні. Вам треба буде дати відповідь, чітку відповідь, так чи ні. Зараз ще раз подивлюсь на цю карту, бо карта нова, а цю колоду я придбала тільки недавно в музеї Таро в Іспанії. І так, тут вас будете стояти перед вибором. Людина тримає терези, тримає як два шляхи буде, два шляхи вирішення вашого питання буде. І від вас буде залежати, якому надати перевагу. Так, дивимося, життя вас поставить перед вибором, і це вибір буде такий серйозний. Дивимося, маг. Маг – це творець, це про особистість, це про вас, про вашу особистість. І тут ви творець своєї долі. Звернути увагу на себе. Карта ця хоче звернути увагу на те, що ви можете все. Зверніться, коли ви будете шукати тут зовнішньої опори, тут вас життя поставить перед вибором, і ви будете шукати зовнішньої опори, щоб хто вам може порадити в цій ситуації, вам треба звернутися до себе і шукати відповідь більше про те, що у вас відповідь насправді вже буде готова. Вам треба буде тільки її прийняти ту відповідь, зрозуміти, що ви творець своєї долі. Тут вам захочеться відповідальність скинути на когось. Але тут ви будете за все відповідати і вам треба буде приймати рішення. Ніхто не має вам давати якогось рішення, як мені зробити, як мені поступити. І це така дитяча позиція, коли ви питаєтеся у когось і шукаєте собі як старшу особу за вас, яка за вас прийме рішення, знімаєте з себе відповідальність. Дуже так, коли ви в дитячій позиції, вам треба буде тут проявити себе як творець своєї долі, прийняти рішення самотужки і прийняти відповідальність за своє життя, за свої рішення на себе, що є дуже-дуже важливим в вашому дорослому житті. Так, дивимося далі. Дивимося далі. Імператриця. І те рішення, яке ви приймете, буде правильним. Ви імператриця. Незалежно від того, чи ви чоловік, чи ви жінка, енергія імператриці – це енергія дорослої особистості, яка бере відповідальність на себе за своє життя і також є лідером, який може повести людей за собою.
І це також карта мудрості, карта лідерства і карта такого, як можна сказати, розкоші, але більше тут, напевно, підійде, що задоволення своїми рішеннями, задоволення своїм становищем. Тому що це є карта задоволень також. Так, наступна колода у нас. Імператриця – це ще господиня свого життя. Це карта господині, карта, коли знаю, чого хочу, маю те, що хочу, роблю все для того. Тобто це карта господині, яка знає лад у всьому і дає лад усьому. Це хлібосольність, це така енергія, до якої хочеться прийти і напитися, як з джерела. Так, материнська енергія, енергія, яка примножує все. Так, і наступна карта. Дивимося. Паж. Паж мечів, чіткість, ясність, це прийняття рішення, це чітке бачення рішення. Можливо, ще тут, тому що мечі, пажі – це трошечки таке щось маленьке, незначне, яке ще потребує якогось вдосконалення, вивчення якоїсь ще теми. І, можливо, тут от якраз паж біжить, не біжить, летить, мчить, можливо, ви так мчите, ви, може, хочете отримати роботу, отримати щось уже зараз, тут, вже негайно, але ця карта буде попереджати вас, що вам для того, щоб отримати те, чого ви хочете, до чого ви летите, ще потребує вивчення цієї теми. Це як піти ще чомусь повчитися, навчитися, навіть якщо ви і отримаєте роботу, бо тут хороші карти імператриця, і маг, і тут, якщо ви творець, якщо вас навіть візьмуть на роботу, чи ви замрієте якусь посаду, ви маєте розуміти, що ще треба вкластися. Вас ще будуть довчати, можливо, якісь візьмуть вас на випробувальний термін, вас будуть вивчати і вас будуть навчати. Так, далі дивимося. Наступна карта десятка. О, у вас все получиться. Дивіться, десятка чаш, неймовірно, карта здійснення бажань. Карта здійснення бажань. Це як і у відносинах, хороші відносини, чудові можливості, це якщо тут про роботу, це ви попадете в хорошу компанію, в дружну компанію, як в сім'ю, вас всьому навчать, вас приймуть. І також це така сімейна карта, карта сімейного добробуту, сімейного благополуччя і карта такого покращення ваших житлових умов. Це як переїзд в кращу квартиру, в будинок, закінчення вже ремонту, і ви вже зможете спокійно жити вже в квартирі вашої мрії чи в будинку вашої мрії, уже завершення. Тому що десятка, вона несе в собі енергію завершення якогось процесу і нагороду за ваші труди. Це також може бути карта і якась ваша мрія здійсниться. Ви можете навіть не зауважити, як здійснилась ваша мрія. І це також таке родинне тепло. Вас можуть запросити на весілля, на хрестини, на якісь такі родинні, традиційні свята, де ви відчуєте ото родинне джерело любові, родинне джерело підтримки. Для вас це може бути таким джерелом натхнення. Ви як перезагрузитеся в цьому джерелі, в родинному колі, ви відчуєте ще більший прилив енергії, енергії життя, такої чистої енергії життя. Чудова карта, десятка чаш, це коли все вдається, все налагоджується, у всіх справах, у всіх сферах життя процвітання йде. Місяць – це також родинна карта. Місяць – це про вагітність, якщо це ваша тема, це про також нерухомість, отак як в спадок отримати нерухомість. І, звичайно, це ще і така жіноча енергія, проявлення отакої жіночої материнської енергії. Можливо, ви навіть, тому що розклад це і для чоловіків, і для жінок, ви відчуєте отаку, як то кажуть, підтримку, ви відчуєте, що вас люблять. Тому що це як прийти от з подорожі, тут ми бачимо, людина летить, з подорожі прийти в рідну оселю, в рідну домівку і відчути, Боже, як добре вдома. <laughs> Це ви відчуєте таке от тепло і таке коло любові, материнської такої любові, тому що це є карта материнської любові і такої жіночої енергії. Так. Десятка. Десятка, колесо фортуни, це як попасти в десяточку. Вам буде щастити, вам щаститиме, ви є везунчики, дорогі стрільці, ви є такі ризикові авантюристи, і вам завжди щастить. Доля вас за це любить, за ваші такі оптимістичні настрої до життя. Це як попасти в правильне місце, в правильний час, зустріти правильних людей, колесо фортуни закрутиться біля вас, вам буде щастити, дорогесенькі. Ось такий чудовий для вас буде цей лютий, чудовий місяць, такий хороший розклад у вас, такі хороші карти, хороші енергії, тому що карти Таро не просто карти, це є енергія, енергетичний склад наш, такий невидимий склад нашого життя. І я вас люблю, обіймаю, хай щастить вам, дорогенькі.